В Коломиї відбудеться черговий аукціон. 4 серпня на торги виставлять 7 нежитлових приміщень, в основному у центральній частині міста. Аукціон відбудеться у Ратуші, розпочнеться о 10:00 годині ранку. Проводить захід підприємство «НАВІТА». Реєстрація учасників розпочинається за 1 годину та закінчується за 20 хвилин до початку аукціону. Кінцевий термін прийняття заяв на участь до 1 серпня. До слова, найдорожчий лот цих торгів – приміщення колишнього гуртожитку на площі Шевченка. Його стартова вартість 12 мільйонів 256 тисяч гривень.
Підвальне приміщення площею 159,50 квадратних метрів, що у Коломиї на вулиці Чорновола, 55, початкова ціна 1 мільйон 140 тисяч гривень. Лот номер 2. Підвальне приміщення площею майже 83 квадратних метри у Коломиї на вулиці Чорновола, 49, початкова ціна 591 тисяча 600 гривень. Лот номер 3. Нежитлове приміщення мезонін площею трохи більше за 25 квадратних метрів у Коломиї на вулиці Чорновола, 49, початкова ціна 308 тисяч 400 гривень. Лот номер 4. Нежитлові приміщення гуртожитку площею 642 квадратних метри. Коломия, площа Шевченка, будинки 4-5. Початкова ціна 12 мільйонів 256 тисяч 80 гривень. Лот номер 5. Нежитлові приміщення площею майже 87 квадратних метрів у Коломиї на вулиці Пушкіна, 3. Початкова ціна 664 тисячі 560 гривень. Частина нежитлової будівлі «Лазня» площею трохи більше за 781 квадратний метр у Коломиї на вулиці Гетьманській, 9. Початкова ціна 2 мільйони 753 тисячі 280 гривень. І лот номер 7 – нежитлові приміщення в адмінбудинку площею 306 квадратних метрів у Коломиї на вулиці Горбаша, 9. Початкова ціна 1 мільйон 124 тисячі гривень.